Щоб досягти успіху у викликах від регіональної до глобальної безпеки, Україна повинна підходити до суспільства та конфліктів і з точки зору гендерної рівності. В цьому році я була інтерном Комітету з питань прав людини Верховної Ради України. За час мого стажування під час аналізу державної політики я зрозуміла, що ідеологія суб'єктів законодавчої ініціативи побудована на стереотипних та архаїчних уявленнях про місце жінки і чоловіка в сім'ї, роботі та державі. І однією з головних проблем є вкрай низька представленість жінок у політиці, вищих ланках влади та посадах, що приймають рішення. Жінки сьогодні складають лише 10% серед депутатів українського парламенту, тоді як, наприклад, у Швеції 45%. Так звані скляні стелі, що є перешкодою у просуванні жінок по кар'єрних сходах, попри те, що їх освіта та досвід можуть бути кращими, а також скляні стіни, перешкоди, які заважають жінкам обіймати певні посади, можуть бути зруйновані саме безпековою політикою нашої держави. Досягти цієї мети на законодавчому рівні можливо, приймаючи закони з урахуванням принципу рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, проведенням гендерно-правової експертизи проєктів законів, а також введенням політики квотування представництва жінок і чоловіків в парламенті не менше ніж 30% кожної статі. Необхідним є також внесення змін до Закону України про Регламент Верховної Ради, визначивши чітко види експертизи за предметом дослідження. Потрібно також закріпити на законодавчому рівні статус гендерних уповноважених комітетів та структурних підрозділів Верховної Ради. Потужний вплив на ключових ролевиконавців має ідеологія, тому важливо, щоб зміни в законодавстві в цій сфері передбачали суворі та чіткі процедури, які регулюють реалізацію закону таким чином, щоб ідеологія посадових осіб мала якомога менший вплив на результати управління. Безпека людини не вичерпується її суто фізичним захистом. Більшою мірою безпека людини має гарантувати вільне і повноцінне життя.